Доброго мирного дня вам. Новий тиждень, нова халепа. Все як завжди, скоріше за все. Як там сказала одна людина,
Tonight, I don't feel like keeping quiet.
слово, не можу його повторити,
I wanna dance and close my eyes, detach myself from reality.
але сто відсотків згоден.
Tonight I escape from all expectation and cast off formality. Tonight, I'm selfish. Lights,
Непевно, якось давали
frenzy,
шестигодинні події,
weaken its senses.
то були, то не були.
Shadows, sweat, frenzy,
Скоріше за все, вже і власники гри
the sky so empty.
на цю гру забили по повній. Довго якісь нагороди. Поєдинки в нас сьогодні. То якось непевно було. Дякую гравцям. Дякую вам за допомогу з минулою рідкісною. Допомогли мені. Забрав останню
Do you want to keep lying about tomorrow?
в своїй події.
Do you really want to miss this moment?
В мене легка подія була, ну, відносно.
Tonight, I'm selfish.
Четвертий рівень приманки був. Забрав останню коробку.
Lights, shadows, sweat,
Хоча там такі нікчемні нагороди були, то повний жах.
detach my mind intensely. Lights, shadows,
Нам новий автомат якийсь вставили.
me away from the sky so empty.
Абсолютно, як завжди, нецікавий.
Хоча б якось заохочували гравців до чогось, до гри, до цікавості. Абсолютно ні. Дивлюся, навіть новий щоденні призи не зробили. Тиждень нам давали щодня нікчемні призи. І все на тому. Була думка, будуть давати кожен раз так, кожний день. Ні. Не будуть так давати. Чемпіон поєдинків. Давненько їх не було. Абсолютно не пам'ятаю, які там були минулі нагороди в цих коробках. Але, як видно, навіть остання нагорода коробка не дуже так. Найкраще. Аж чотири виклика потрібно. Серія перемог. Так, пам'ятаю, була дуже довга. вісім ікс кожна. Ці завдання також не пам'ятаю. Які були, які не були. Змінили, не змінили. Здається, минулого разу вже таке було. Але це змінені завдання. До цього завжди завдання інші зовсім були. А це вирішили трохи урізноманітнити.
Також цікаво, коли нова приманка змінили завдання, точніше взагалі змінили суть події, а в цих завданнях напишіть, будь ласка, змінили завдання в кого які, або залишилися те ж саме, як і в мене. Також цікаво буде дізнатися. Не дуже в мене з приманками, точніше з деревом. До сих пір у нас тут одна легендарна, одна загадкова. На що це вони так не змінюють? Так не хочеться підвищувати. Як тільки підвищую, відразу підвищиться рівень. Завжди вибирають саму гіршу. Маю на увазі риби. Приманки підбирають в подію ті, які самі гірші. Наглядний приклад по цій епічній. Не вибирають нашу стару, там де хорошо прокачана, а вибирають останню нову і ставлять її в завдання. Що це, легендарна, не легендарна? Незрозуміло. Так, легендарна. Чемпіон поєдинків. Скоріше за все прийдеться прокачувати. Ця епічна попадеться в серії і прийдеться її прокачувати.
Як вони з цією подією? Можна дістатися, не можна дістатися. У великому також ця легендарна в нас. Магазинів ніяких у нас нема. Нема магазинів у нас ніяких. Навіть вудка шість зірок. На що це так погано? Одна з найгірших локацій, скоріше за все. Я не знаю, що тобі казати. Для чого ти робиш ті речі, які ти робиш. Тому я не знаю, як відноситися до тебе і також до твоєї поведінки. Твої дії абсолютно некоректні. Як ти мені колись сказав, я дуже добра людина. І ти, мабуть, вирішив роками випробовувати мене на характер. Наловили сильно бистро. Якось. Інколи так закриваю шести годину. Просто наловлюю і тим закриваю. Чому зараз так? Щоб зрозуміти, який рекорд. Дуже пізно в гру зайшов. Не знаю, який там рекорд вимагають. В шести годину. Поскоріше закрити і побачити, який рекорд вимагають.
Нереально забрати останню, нереально. І зовсім невдобно, коли в поєдинку граєш, попадаються незвичайні, а ти їх не ловиш. Тому не через поєдинок. Щоб всі зараз незвичайні, всі підряд взяти. Завтра вже відомо, бос у нас буде на Потомак. Точніше, подія з босами. Не сам бос. Самих босів нам і так накидали дуже багато на Потомак. Рекорд? Так, навіть рекорд. І навіть не тринадцять зірок. Підозрюю, в подію в Бліц вимагають тринадцять зірок, скоріше за все. Дають останню забрати? Ну, це вони добрі. Дають забрати останню і навіть з відносно великим запасом. Провтикав загадковий, що було в мене в загадковому. Інколи роблять нам подарунки, дають легко забрати бліц. Незвичайні вже дотягаю.
Так, шестигодинна є. І до сих пір нам дають наживки чемпіонів. Значить, буде і далі продовжуватися. Квест взагалі не виконував. Абсолютно не чіпав той квест. Так, що у нас з кланової? Знайомі деякі клани. вісім ікс вже закрили. Молодці. Активні гравці. Я зайшов дуже пізно, але гадаю, ще чимось допоможу. Впершу нам вимагають легендарну. Минула, як і казав, взяв останню. Залишилися незакриті завдання. Хоча можна було цю позицію спробувати закрити. Але бажання абсолютно не було. Взяв останню і супер на тому. Хоча нагороди абсолютний шлак. Повний шлак. Не бачу ту подію там, де інша, там, де кращі нагороди. Не знаю, як ви довольні, недовольні тією своєю подією. Краще вам, не краще. Також, мабуть, як кому. Так, мабуть, зроблю такий анонс. Втрапив в цей виклик.
Найнесподіваніший похід в банк.
Надалі не знаю, буду записувати, не буду, там серії поєдинків будуть. Дуже довгі серії поєдинків. Смугастий, цихла, ну і плямистий. Дякую. Поки що такий початок.